Ексклюзивчик, знову ж таки, Степан привіз. Зараз покажу вам цікаву автівку. Оригінальна ФР-ка. Я б її так не брав би, але взяв чисто через те, що оригінальна ФР-ка, можливо, хто захоче під проект, піздюлей подавати, поганяти. Цікавий варіант, дуже цікавий варіант. 2005 рік машина, але це оригінальний FR на двигуні 1.8 турбо, не TSI, а звичайний MPI. Вприск на турбованому двигуні 150, 110 кВт, 150 коняк. Легко з нього робиться 180, буквально отак. Раз і вже 180. Купешка, все правильне, все як має бути. Можливо, кому цікаво, можете набрати по телефону в описі до цього відео. А значить, дивіться, друзі, що по ній з робіт потрібно зробити. 2005 рік, повторюсь, потрібно подоставати деякі вм'ятини, по ній незначні, зробити цього порога. Він не ржавий, просто притертий. Десь тут грибочок черканув ним. Потрібно його спотернути, поставити його, виставити його на місце і фарбанути поріг. Я би цього не робив, напевно, але якщо комусь є в цьому потреба, це можна зробити. Я показую просто косяки, які є по машині. А далі сидіння ми завезли, була потертість отут на канту сидіння. Завезли його робити, сидіння буде підшите, ручка буде перешита, сама пильник сам на ручці, на коробці передач буде перешитий. По щепленню, по коробці машинка все добре, 229 має пробігу, оригінальна купешечка з правильним двигуном, позаду, бачите, двохстволочка. Я вважаю, що з нею можна зробити дуже крутий варіант по автомобілю. Можна одіти її на гарні якісь дисочки, тонірнути, полірнути, обклеїти наклеїчками. Для молодого пацана буде, ну, мені здається, що буде круто виглядати. Класний звірюга буде їхати, вона дуже весело, поганятися зможете з будь-яким BMW. Ну, уявляєте, якщо їй дати хоча б 180 коней, дунути в неї. Уявляєте, як вона буде їхати, отака малюнька-малюнька машинка на такій потужності. Ну, кому цікаво, друзі, давайте повернемось до ціни. П'ятий рік, 1.8 турбобензин. Зараз покажу під капотом, щоб не казали, от казати TSI, TSI. Це не TSI, до речі, їздила, бачите, все є, по дорогах Швейцарії каталася, проблем не було. Тобто машина рейсова, не варіант, коли автомобіль не їздив там чи простояний, ні. Вона не застояна, вона весь час каталась. О, бачите? V20 Turbo.
Ну, такий, коротше, екземпляр. Якщо вона вам цікава, я не готовий сказати, що там зовсім немає ніяких підтікань по двигуну, треба подивитися, можливо, десь якісь є мікромоменти, але в загальному заводиться, їде, все гарно. Не їде, а дубасить, просто летить. Охренінна машина по кайфу, якщо чесно, хто хоче. Жорсткувата така. Дійсно, це оригінальний FR, він такий збитий, жорсткий. Ну, але в тому і прикол, керована вона буде неймовірно, їхати вона буде теж неймовірно. Кому цікаво, набирайте по телефону в описі до цього відео. Дуже гарна, цікава, і я вважаю, що збережена автівка. Ціна. Дивіться, підшите сидіння, підшитий пильник, така, як є на червоних номерах без сертифікату, 4500. Дайте в руки, заберіть. Не знаю, дорого чи дешево, але я вважаю за FR-ку оригінальну 1,8, ну така ціна. Дешевше я її зробити просто фізично не можу. В зв'язку з тим, що самі розумієте, мито на цей автомобіль 2320 баксів. Ну, куди вже дешевше. Каталік є, хто буде питати, ходова, не знаю, ніби при пам'яті прокатався. Не скажу, що є якісь нюанси. По гальмівній системі бачу, що все адекватно. Тут гальма нормальні. Тут гальма нормальні. Отут, бачите, де хворі місця. Тут, ну, вона не без рижманів. Тобто, де хворі місця, тут все добре. Тут дисочки гальмівні нормальні, гумку можна підкинути передню новішу. По цьому крилу отут є пару пупиришок, можна її дунути, підкрасити. На самому крилі понизу. Ну і тут, я думаю, теж воно є. Ці пупиришки на крилі. Так, цікаво, набирайте.